На рахунок фокуса запитували, що по стану потрібно робити. Так, дивіться. М'ятинку на двер... на дверці я вже зробив. А, бачите, відрізняється шматочок тут, шматочок тут. Задуто балончиком. Теоретично можна не фарбувати. Якщо потрібно вже тут зараз їздити, замінили оливу, фільтри і поїхали. А, коли чиста машина, воно помітно. Коли брудна, непомітно. Але бажано з часом перефарбувати. Не критично, не вже не тут, не сьогодні. Вм'ятинки всі достали, що тут були. В принципі, все, він так не фарбований. Фактично, це все не фарбовано. Та й це не фарбовано. Фарбований оцей кусок і цей кусочок. Тобто тут треба покрасити пів кришки і пів крила. Ну, там десь до сюди розпилити його отак. І все. А так, в загальному нормальний автомобіль. Комплектний, на гарній комплектації. Добра резина. Бачите, е, літня. Протектор хороший, диски колодки при пам'яті. Гарні, гарні легкосплави стоять. Два ключі, по-моєму. Тут чотири підйомника. В нього шкіряне кермо, круїз присутній і двозонна кліма робоча. Ну і автомат, гідротрансформатор чотирьохступеневий. Звичайний, добрий колишній автомат, який, у принципі, має бути надійним другом. Тому так, вся робота по ньому. Ціна, друзі, покрашеного, готового вже з сертифікатом буде сім тисяч. Тут частково треба почистити салон, бачите, пару плям на сидіннях є. Ціна такого, як є, ну наберіть. Хто хоче такий, як є, може має там кума, свата, брата, якогось знайомого маляра, який йому з часом десь там колись потім, скажімо, за сто баксів поставить ці дві плями, то вам взагалі вигідно взяти, тому що ви зекономите реально і візьмете класну машину. Ну, пробіг тут двісті, двісті скільки? дванадцять тисяч кілометрів. Стан бомба. Нічого сидіння не шилось, нічого так. Ну, в загальному машинка жива. Ви таку з Німеччини чи в Україні в такому стані не знайдете. Та й десятий рік, не, не геть стара машина. Не геть стара, електрика вся робоча. Все працює, все їде, все крутиться. Непогана динаміка, непогано він їде. Ну, відносно, наскільки це можливо, звичайно, на дволітровому бензині. Але динаміка приємна. Не такий овочний автомобіль, як інколи буває, що там взагалі натискаєш, а там Немає кайфу жодного. Тут непогана динаміка все ж таки є. Цікаво? Наберіть по телефону. Млинівська три, місто Рівне, автовикуп, обмін, торг, обмін на ваш автомобіль з нашою або з вашою доплатою. Без проблем. Е, також, друзі, є кредитування, є лізинг. Ну і, звичайно, комісія. Якщо ви хочете продати свій хороший автомобіль, у вас є гарна ціна, ми з задоволенням приймемо на комісію ваш шикарний автомобіль. Цікаво? Телефон в описі.